Викрили схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». За даними слідства, організатором виявився тридцятидвохрічний мешканець Золочівського району.
За даними слідства, організатором схеми виявився тридцятидворічний мешканець Золочівського району. На Львівщині оперативники Карпатського прикордонного загону спільно з поліцейськими під процесуальним керівництвом Жовківської окружної прокуратури ліквідували канал незаконного переправлення осіб через державний кордон. Двоє чоловіків намагалися виїхати до Польщі, використовуючи підроблені документи, які засвідчували їхню належність до Збройних сил України та перебування у відпустці. За одинадцять тисяч доларів організатор виготовив їм фальшиві документи, що мали надати право на виїзд під час воєнного стану. Під час обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, чорнові записи та інші речові докази, які мають значення для слідства. Організатору повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.